А чи знаєш ти, що сексуальна наруга може мати різні форми? Від дотиків до інтимних місць чи жестів до недоречних слів, які змушують вас почуватися некомфортно. Фізичне насильство – це небажані дотики, болісний або примусовий контакт. Якщо ситуація здається дивною, негайно йдіть геть. Встановіть чіткі кордони та без страху кажіть «ні». До вербальної наруги належать образливі коментарі, непристойні жарти або непристойні вигуки, обсвистування. Тримайте телефон при собі та будьте поруч із друзями, яким ви довіряєте. У мережі наруга може проявлятися у формі непристойних повідомлень або прохань надіслати фотографію. Якщо ти зіткнувся з подібним, повідом про це і попроси когось, кому довіряєш, про допомогу. Пам'ятай, у тебе є право відчувати себе в безпеці, як офлайн, так і онлайн.